Клей для металу EpoxyMetal від AXXIS у зручному шприці на 30 грамів – це універсальне рішення для міцного ремонту металевих деталей. Двокомпонентний епоксидний склад забезпечує надійне з'єднання та високу механічну міцність після застигання. Завдяки формату шприца компоненти легко дозуються та змішуються без зайвих інструментів, що зручно для побутового і гаражного використання. Клей підходить для ремонту тріщин, сколів, отворів і зламаних елементів з металу, а також може застосовуватись для фіксації інших твердих матеріалів. Після затвердіння з'єднання стійке до вібрацій, навантажень, впливу вологи, масел і перепадів температур. Це робить EpoxyMetal корисним як для автомобільних робіт, так і для ремонту інструментів, побутової техніки чи металевих конструкцій. Компактний розмір дозволяє завжди мати клей під рукою, у ящику з інструментами або в багажнику автомобіля. Перевірено особисто – надійний помічник, коли потрібен швидкий і міцний ремонт. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові огляди.